Вас вітає інтернет-магазин Ваги АКСІС Україна, і сьогодні у нас на огляді вага для індивідуального зважування тварин моделі чотири Б Д У триста нуль шість п'ятнадцять А Б в виконанні бюджет виробництва заводу вагового обладнання Ваги АКСІС Україна, місто Львів. Дана вага призначена для індивідуального зважування овець, свиней та телят та легкого переміщення по тваринницьких комплексах завдяки наявним в неї колесам та ручкам для переносу. Короткі технічні характеристики. Найбільша межа зважування триста кілограмів, найменша межа зважування чотири кілограми, дискретність відліку сто грамів. Розміри робочої платформи шістсот п'ятдесят на тисячу п'ятсот міліметрів, висота огорожі шістсот п'ятдесят міліметрів. Вага обладнана двома входами, ручками для переносу та колесами. Загальна маса ваги порядка сімдесяти кілограмів. Навантаження при переміщенні ваги складає порядка сорока п'яти кілограмів. Розглянемо комплект поставки ваги. Покупцю вага постачається в розібраному вигляді і являє собою два місця. Одне з яких картонна коробка із комплектуючими та велика упаковка з платформою та огорожею. Розглянемо детальніше комплект поставки ваги. В картонній коробці із комплектуючими знаходяться настанова з експлуатації, паспорт на вагу із відміткою про держповірку та гарантією на півтора року, модуль індикації ваги, блок живлення, комплект підключення порту ер ес двісті тридцять два, а також кріпильні елементи. Крім того, всередині знаходиться чотири ніжки ваги. Тепер розпакуємо платформу та огорожу. Як бачимо, вони запаковані в поліетиленову плівку, а також при упаковці використано картон та пінопласт для уникнення пошкоджень під час транспортування. Звільняємо від упаковки бокову огорожу та відставляємо її вбік. Ворота огорожі Ручки для переносу. Залишається платформа ваги і ще одна бокова огорожа. Додатково скріплені між собою. Перевернувши платформу ваги, вкручуємо ніжки в отвори у тензодатчиках. В даній моделі використовуються ніжки плаваючої конструкції. Вони допомагають легше встановити вагу на не зовсім рівній поверхні. Перевернувши платформу, вкручуємо ніжки у отвори в тензодатчиках. Тепер встановлюємо платформу ваги на ніжках. Встановлювати треба обережно, щоб уникнути удару і не вивести з ладу тензодатчики. Встановлюємо бокову огорожу. Я для цього скористаюсь допомогою помічника. Огорожа кріпиться до коротеньких стійок за допомогою болтів. Аналогічну процедуру проводимо з другою частиною бокової огорожі. Після монтажу бокової огорожі вішаємо на завіси дверки воріт. Тепер змонтуємо ручки для переносу. Як бачимо, вони обладнані гумовими ручками для того, щоб було зручно і не слизько переносити вагу. Ручку вставляємо у петлі знизу і фіксуємо її стопорним гвинтом. Він не дозволяє ручці падати у вільному положенні. Із зворотньої сторони петлі є проріз, в який опускається стопорний болт і не дозволяє ручці самовільно повертатися. Аналогічні дії повторимо з другою ручкою. Монтаж ваги завершуємо під'єднанням вагопроцесора, вставивши відповідний штекер в отвір на задній панелі. Його фіксуємо гайкою.
Окрім того, вагопроцесор можна зафіксувати на огорожі за допомогою кронштейна та кріпильних матеріалів, котрі йдуть в комплекті. Також рекомендується зафіксувати кабель від платформи ваги до модуля індикації біля однієї із центральних стійок за допомогою стяжок із комплекту. Це дозволяє уникнути пошкодження кабеля під час зважування тварин. Залишки кабеля можна змотати і зафіксувати під платформою. В зібраному стані вага буде виглядати ось так. Розглянемо конструкцію ваги детальніше. Основою ваги є міцна платформа, накрита листом рифленого алюмінію розміром шістсот п'ятдесят на тисячу п'ятсот міліметрів. Рифлена поверхня дозволяє уникнути ковзання тварин. Огорожа ваги в нижній частині зашита перфорованим листом металу, щоб уникнути можливості травмування тварин. Також виставлено мінімальні зазори між огорожею та платформою з тієї ж самої причини. Окрім того, з однієї і з другої сторони платформа має похилу поверхню для більш зручного заходу тварин всередину. Проста та надійна конструкція засувки дверей дозволяє надійно їх закривати і не дає можливості тваринам залишити вагу самовільно. Поєднання ручок та коліс дозволяє легко переміщати вагу одній людині в межах тваринного комплексу. Модуль індикації ваги виконаний в корпусі з ударостійкого пластику, обладнаний індикатором червоного кольору, котрий дозволяє висвітлювати результати зважувань. Окрім того, на лицевій стороні знаходяться індикатори заряду батареї та одиниць вимірювання, а також рівня навантаження. Кнопки керування, які знаходяться на лицевій панелі, дозволяють керувати вагою та її функціями. На верхній частині ваги знаходиться наліпка з інформацією про вагу, її короткі технічні характеристики та заводський номер. Із зворотньої сторони модуля індикації знаходиться батарейний відсік, в якому знаходиться акумуляторна батарея, що дозволяє працювати вазі в автономному режимі порядка двадцяти годин. А також інформація про виробника та інформація про саму вагу. Вагопроцесор обладнано металевим кронштейном, котрий дозволяє закріпити його на огорожі ваги. Перевіримо вагу в роботі, зімітувавши рух на платформі за допомогою нашого співробітника. Прошу. Як бачимо, під час переміщення живого об'єкта по платформі різко міняються покази ваги на індикаторі. Для того, щоб її зафіксувати, натискаємо кнопочку Реш. Бачимо на індикаторі пунктирну лінію. І тепер маємо зафіксовану масу. Це дуже зручно при роботі з живим об'єктом. Перевіримо найважливішу та найочевиднішу перевагу даної моделі, а саме легкість переміщення.
Як можна переконатися, одна людина абсолютно легко може переміщати дану модель ваги як всередині приміщення, так і назовні. Легкість зумовлена тим, що навантаження на людину в даному випадку складає не більше сорока п'яти кілограмів. Також при поверненні ваги в робоче положення треба звернути увагу, щоб не було удару тензодатчиками об поверхню, щоб не вивести їх з ладу. Сьогодні ми розглядали вагу для індивідуального зважування тварин моделі чотири Б Д У триста Х нуль шість п'ятнадцять три А Б в виконанні бюджет виробництва заводу вагового обладнання Ваги АКСІС Україна, місто Львів. Ця модель може бути використана для зважування невеликих тварин, а саме свиней, телят та овець. Вона може використовуватися як всередині приміщень, так і назовні. Однією з найважливіших та очевидних переваг цієї моделі є її легкість та мобільність, що дозволяє не переміщувати тварин по тваринницькому комплексу або подвір'ю. Дану модель можна рекомендувати як великим, так і малим фермерським господарствам. Окрім того, вона може бути виконана із більшою огорожею для зважування телят або на шістсот кілограмів із розмірами платформи вісімсот на дві тисячі міліметрів.